Ромчик, а якщо б до тебе приїхала би в гості Урсула фон дер Лянд, в який ти би її номер поселив би?
А з ким? З охраною?
Ну, я думаю, да, це всі, блядь, з поварами, з усіма ділами.
Тут є спеціальний номер у фура е, Фондерлянська, п'ятимісний, до речі. Ми зараз.
Ага, дякую за підказку. Йдемо покажу.
Да, да, да.
А ну, давайте. Так, значить, охорону можна було на перший поверх. А дивимося, куди можна Урсулочку, да, поселити.
Спеціальний номер для Урсули Фермеру.
Значить, поняли, кодовий замок, дорогий замок. Скільки денег такий замок коштує?
Так, тут, слухай, безцінний. Це, я не знаю, це ручна робота.
Безценний. Сім, сім степеней защиты. Так, хорошо, матраси, я так розумію, це все именно так, як по європейським стандартам, да, типа все, бамбукові.
От, будь ласка. Тільки, тільки, найкраще це. Бамбуковий матрас з всіма приколами вообще.
Де ми її можемо помити?
А от так от, беремо великі щотки і вперед.
Все, тобі ж її можна відтерти, типа, за додаткові гроші.
<laughs> Да-да-да. А от охрану ми можемо і сюди поселити, або і разом з охраною.
А, охрану.
От, будь ласка, отак раз.
Все. Класно. І скільки ми б з неї взяли за такий номер?
Та всього на всього дві тисячі п'ятсот євро.
дві тисячі п'ятсот євро. Друзі, за дві тисячі п'ятсот євро номер стандарта, куди можна поселити Урсулу фон дер Лянд, це Рудківці. вісім, вісімдесят метрів до Дністра, монастир на той стороні, екскурсія. Коротше, лишаю сторінку, зберігайте, хто хоче гарний відпочинок сто кілометрів від Хмельницького. Вот тут от переходьте, бронюйте. Слава українцям!